DOU проаналізували вступну кампанію в українські університети. Як і минулого року, три I T спеціальності увійшли до десятки найпопулярніших серед абітурієнтів в Україні. Це комп'ютерні науки, інженерія програмного забезпечення і кібербезпека та захист інформації. Але їх рейтинг дещо знизився. Спеціальність комп'ютерні науки цього року опустилася із першого місця аж на п'яте за кількістю поданих заяв вступників. Більше заяв подали на психологію, менеджмент, філологію і право. Цікаво, чи станемо ми психічно здоровішою нацією через п'ять років. Я принаймні на це сподіваюсь. Кількість першокурсників на I T спеціальностях за державним замовленням цього року зменшилась на двадцять відсотків з п'ятнадцяти до дванадцяти тисяч. Кількість контрактників впала ще сильніше. У дві тисячі двадцять четвертому році їх стало менше аж на сорок відсотків – дванадцять тисяч проти майже двадцяти тисяч рік тому. Найменше падіння кількості вступників за спеціальністю кібербезпека і захист інформації. Цьогоріч на неї вступило на десять відсотків менше абітурієнтів, ніж торік.